Керівник міськрайонного управління Головного управління Держпродспоживслужби Сумської області Тетяна Ворона звернула увагу на поширення вірусної хвороби свиней, яка може нести серйозну загрозу усьому поголів'ю у господарствах громади.
Останнім часом чи не щодня у нас реєструються нові випадки захворювань свиней на африканську чуму, і це як райони в Сумській області, вже ви знаєте, місто Лебедин, Роменський район, так і суміжні райони, найближчі Харківська, Полтавська, Чернігівська область. Особливо занепокоєння викликають випадки, випадки вільного утримання свиней в приватному господарстві. Це є суттєва, ну, суттєвий недолік, тому звертаю вашу увагу, там, щоб у нас не було так ще й цієї неприємності. Знаєте, також там і Західна Україна, і Центральна, і Київська область. Тобто у нас зараз Україна, ну, з африканської чуми полихає.
Міський голова Микола Нога поцікавився у старост щодо готовності переходу на альтернативні джерела енергії.
Захарченко Оля, резервна електроенергія встановлена, остров цей працює у вас, що у вас в цьому напрямку? Що вам купили, що ви взяли і таке інше.
Працює в амбулаторії і в школі, і генератор. Да? В сільській раді є генератор, але ще не працював у Старостинському окрузі.
Така в сільській раді що?
А, Ну, генератор є, ну, але ще поки що не працює.
Що там на самому півночі у нас? Павло Михайлович, не белиця, у вас електростанція заведена, все працює?
Ні, не працює.
Чого? Приїду сам організовувати, приїду організовувати.
Нема бензину.
Петро Михайлович, шановні старости, не дратуйте мене. Електростанції за цю неділю всім опробувати. Приїду сам, комусь буду допомагати, вам буде соромно.
Для аграріїв продовжується зернозбиральна кампанія. Про цьогорічний врожай розповіла головна спеціалістка відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес.
Станом на сьогодні наші аграрії вже обмолотили близько сімнадцяти тисяч гектарів, що становить сорок вісім відсотків від загальної цьогорічної посівної площі, та намолотили понад сімдесят тисяч тонн зерна. Озима пшениця, озиме жито, озимий ріпак та горох обмолочено повністю. Наразі аграрії завершують обмолот ярої пшениці, яку вже обмолотили на вісімдесят два відсотки від її загальної посівної площі, та розпочали обмолот вівсу, якого вже обмолотили на двадцять дев'ять відсотків. Паралельно наші аграрії проводять роботи з підготовки ґрунту під посів озимих культур під урожай дві тисячі двадцять п'ятого року. Роботи будуть розпочати незабаром. Першими почнуть сіяти озимий ріпак, під посів якого вже підготували перші триста гектарів.
Ми обіцяли аграрникам за той буревій, який пронісся, допомогти там шриф, шифером.
Зразки заяв сьогодні вони всі приїдуть, будемо видавати.